Думай, що може зробити тебе щасливим. Роби те, що тобі подобається. Будь із людьми, з якими тобі добре. Іди туди, де тобі добре. Кожна наша думка творить наше майбутнє. Як тільки людина хворіє, їй треба пошукати у своєму серці, кого треба пробачити. Я не намагаюся виправити проблему. Я виправляю свої думки, і потім проблема виправляє сама себе. Найкраще, що ми можемо дати нашим дітям, це навчити їх любити себе. Думки про нестачу грошей призводять до її нестачі. Думки про злидні ведуть ще до більших злиднів. Думки про подяку та вдячність допоможуть вам досягти благополуччя. Всі наші взаємини з навколишнім світом відпечатують наше ставлення до самого себе. Ми налякані, ми прагнемо все підпорядковувати своєму контролю. Таким чином, ми не допускаємо у своєму житті позитивних змін. Довіртеся життю. У ньому є все, що нам потрібне. Кохання приходить, коли ми його зовсім не чекаємо. Наполегливі пошуки кохання ніколи не приводять до вибору відповідного партнера, а лише породжують тугу і вражають у нещастя. Кохання не існує поза, воно завжди всередині нас. Будьте люблячими та будете коханими.